Нещодавно я розповідав про різні способи отримати нові рослини безкоштовно. Це може бути обмін, бібліотека насіння або живці від друзів. Але часто вибір обмежений, і не завжди можна знайти саме ту рослину, яке хочеться. Що робити, якщо мрієш про конкретний вид кімнатної рослини, але не можеш його купити або просто не знаходиш? Виявляється, є безкоштовний додаток, яке допомагає знайти людей з потрібними рослинами і підказує, де проходять найближчі обміни. Давайте розберемося, як це працює. Що це за додаток? Додаток називається Prōpa, він безкоштовний і доступний для Android та iOS. У майбутньому планують додати платні функції, але вони будуть не обов'язковими. Продаж рослин дозволений, але це не основна мета програми. Засновник Prōpa, ПЕТ Мей, запустив його в серпні 2020 року. Він працював над ідеєю 2 роки і вирішив, що пандемія – слушний час, адже тоді інтерес до кімнатних рослин різко зріс. Як користуватися додатком? Спочатку потрібно створити профіль майже як в Instagram. Можна вказати ім'я, місто, додати фото своїх рослин і зв'язатися з іншими любителями зелені. Користувачі діляться порадами, домовляються про обмін або відправку живців поштою. Ще можна створити список бажань, щоб відстежувати, які рослини хочеться отримати. Додаток повідомить, якщо хтось запропонує потрібний держак. Як знайти і обмінятися рослинами? Якщо людина з потрібним рослиною живе поруч, можна знайти його на інтерактивній карті і домовитися про зустріч. А якщо він в іншому місті? Не проблема. Додаток підтримує обмін поштою. Для новачків є інструкція, як правильно упакувати і відправити рослини. Після обміну можна стежити за долею свого держака. Коли рослина передають через додаток, воно позначається, і колишній власник отримує повідомлення про його зростання. Як знайти обміни рослин у своєму місті? Одна з нових функцій – календар офлайн-обмінів. На сайті Prōpa можна знайти або додати подію, навіть без реєстрації в додатку. Так що якщо мрієш про нового зеленого друга, варто спробувати Prōpa, раптом саме там знайдеш своє ідеальне рослина.